Привіт! Ми студія Romanna mebli. Ми займаємося індивідуальним виробництвом меблів в місті Ужгород, це в Закарпатті.
Займаємося виробництвом меблів вже з 2010 року. Виготовляємо дизайнерські меблі, виготовляємо меблі для комерції, для готелів, для ресторанів. І розвиваємося з кожним роком, збільшуємо потужності і ну, навчаємо наших працівників. Ну, ми є членами асоціації меблевиків вже десь порядка 4 років, напевно. Дуже цінуємо цю можливість бути в цій асоціації, частиною команди, частиною асоціації, знайомитися з цікавими людьми і обмінюватися досвідом.
Частиною
Це все для нас важливо. Ну, для нас це такий спосіб життя, бути меблевиками. Ми це вибрали ще з університету і працюємо в цьому бізнесі вже все життя. Знаємо дуже багато таких ну, підводних каменів, багато моментів. І тому, ну, для нас це спосіб життя, це наше, це в душі.
А також ми реалізовуємо мрії людей. Тобто всі мрії, задуми дизайнерів ми реалізовуємо в життя і можемо побачити, і люди можуть побачити нашу працю.